Все, більше
Шановні колеги, доброго дня. На сьогоднішньому засіданні комісії з питань промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку, сфери послуг, освіти, культури, молоді, фізкультури, охорони фізкультури та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту прибуло четверо членів. Відповідно, кворум у нас є для проведення засідання комісії. На засіданні нашому присутні секретар сільської ради Ольга Фіть, начальник гуманітарного відділу Неля Володимирівна Вижба та члени комісії. Відповідно, пропоную розпочати наше засідання. Для протоколювання засідання потрібно обрати секретаря. Пропоную Зою Іванівну кандидатуру. Хто ставимо на голосування? Хто за, проти, утримався? Будь ласка, хто за?
Дякую.
Так, одноголосно. Отже, секретарем засідання комісії Зоя Іванівна Поцілуй. Ви ознайомилися з порядком денним засідання нашої комісії, так? Всі немає потреби зачитувати. От, то, напевно, що зразу перейдемо до розгляду першого питання порядку денного, який звучить про внесення змін в рішення сесії Павлівської сільської ради від 21.12.23 року номер 34/58 про затвердження розміру вартості харчування дітей в закладах загальної середньої та дошкільної освіти на 2024 рік. Слово, будь ласка, надаємо начальнику гуманітарного відділу Нелі Володимирівні Вижві.
Добрий день, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується проект рішення щодо внесення змін про затвердження вартості харчування дітей на 24 рік, саме в частині оплати вартості харчування для учнів перших-четвертих класів, оскільки надійшла субвенція з державного бюджету, за рахунок якої всі учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно, пропонується доповнити пункт 8 даного розпорядження словами такого змісту. Це учнів перших-четвертих класів. Тобто це пункт стосується тої категорії дітей, які харчуються безкоштовно. І, зокрема, через кому дописати учнів перших-четвертих класів. І також пропонується доповнити дане розпорядження окремим пунктом 11 такого змісту. Тобто харчування учнів перших-четвертих класів здійснювати за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Відповідно, пункти 11, 12, 13 та 14 вважати пунктами 12, 13, 14 та 15. І контроль за відповідним рішенням покласти на відповідну комісію.
Зрозуміло, шановні колеги, питання всім відоме, конкретизація питання
Так, а сума харчування?
28 гривень.
залишається.
Вона не може перевищувати вартості харчування 5-11 класів, оскільки в нас рішенням затверджена вартість харчування в школі 28, згідно постанови Кабінету міністрів, там є умова, що не може перевищувати вартості харчування, затверджені на певній території учнів 5-11 класів.
Угу. Загальної вартості. Ясно. Зрозуміло.
Питань немає, так?
Немає.
Хто за те, щоб рекомендувати прийняти дане рішення сесії сільської ради, будь ласка, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Питання прийняте. Наступне питання про ліквідацію Радовичівської початкової школи філії Павлівського ліцею Павлівської сільської ради Волинської області. Слово також для доповіді надається Нелі Володимирівні. Будь ласка.
Пропонуємо винести на сесію проект рішення про ліквідацію Радовичівської початкової школи філії Павлівського ліцею. Ця школа не є юридичною особою і не вимагає певних процедур як до юросіб. На попередній сесії приймали рішення про призупинення даного закладу через відсутність контингенту учнів в даній школі. І оскільки зараз в умовах воєнного стану є численні звернення, скажімо так, від військових щодо можливого використання матеріальної бази нашої громади, ми пропонуємо прийняти рішення про ліквідацію з метою використання даного приміщення в певних цілях, для певних, скажімо так,
Для певного
Можливих потреб.
для задоволення певних потреб.
користування. Потреб.
Да.
Запитань не буде.
Ні.
Шановні члени комісії, будь ласка, хто за, щоб рекомендувати прийняти дане рішення сесії, прошу голосувати. Одноголосно питання прийняте. Третє наступне питання про надання згоди на прийняття із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області в комунальну власність підручників, надрукованих за кошти донорів. Відповідно, знову ж надаємо доповідачу Нелі Володимирівні слово, начальнику управління.
Пропонується винести проект рішення про безоплатне прийняття підручників на баланс Павлівської сільської ради. Ви знаєте, що під час воєнного стану держава, на жаль, не має змогу за державні кошти надрукувати ті підручники, на які ми робили замовлення, починаючи з 2022 року. І були віднайдені, скажімо так, спонсори, які погодилися надрукувати підручники. Але не всі автори надавали безкоштовно свої макети для друкування підручників. А обов'язковою умовою друкування підручників за спонсорські кошти було безкоштовне надання макетів своїх підручників. Зокрема, три автори, це Корнієнко, Кондратова і Масол, безкоштовно надали свої макети підручників, щоб їхні книжки надрукували за спонсорські кошти. Відповідно, вони просто не отримують тих гонорарів,
Угу.
Мистецтво, мистецька галузь, бачите,
напевно, так.
Так.
Так, це інформатика
розуміють.
Так.
і два автори мистецтва.
І згідно порядку передачі майна з обласного балансу на наш місцевий, там є такий спеціальний порядок, де ми маємо надати згоду, що ми не проти прийняти дані підручники. Підручники вже завезені в область, ми надаємо згоду, що ми хочемо їх отримати. Відповідно, після прийнятого того рішення ми їдемо в область і забираємо безкоштовно ті підручники і роздаємо по закладах освіти. Ось така процедура.
Зрозуміло.
А зрештою?
Зрозуміло.
Ну, це тільки в нас вже майже всі є. Сьомий клас, певно, 90% забезпечені з тих, що я так пам'ятаю по розподілу. П'ятий клас у нас аналогічно були всі підручники. В нас не було української мови, нам замінили на голуб. Це теж автор, який погодився дати свій макет, і він був надрукований безкоштовно, і це був взамін тому, що ми замовляли. Ну, такі умови, це не той автор, але тим не менше. Тому
Добре, а спонсорів шукає держава чи хто?
да, це держава, да, це виключно так.
Держава, так? Це якісь.
Ми, ну, ніхто до цього нічого не приклав. І це так.
Зрозуміло.
Так.
Запитання ще будуть?
Немає.
Немає, зрозуміле питання. Отже, хто за те, щоб надати згоду по відповідному рішенню, прошу голосувати. Всі. Одноголосно, всі за. І ще зараз надамо слово Ольгі Юріївні, секретарю сільської ради, щодо питання про передачу майна з балансу Павлівського ліцею. Будь ласка.
До вашої уваги проект рішення про передачу майна з балансу Павлівського ліцею Павлівської сільської ради на баланс Павлівської сільської ради. Відповідно до статей 26-60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 78, 136 Господарського кодексу України, відповідно до клопотання від 8 листопада 2024 року Павлівська сільська рада вирішила передати безоплатно майно комунальної власності з балансу Павлівського ліцею Павлівської сільської ради на баланс Павлівської сільської ради приміщення Радовичівської початкової школи філії Павлівського ліцею Павлівської сільської ради, що знаходиться за адресою Волинська область, Володимирський район, село Радовичі, вулиця Шкільна. Затвердити склад комісії з приймання передачі майна з балансу Павлівського ліцею на баланс Павлівської сільської ради. <clears throat> Склад комісії наступний. Фіць Сергій Ігорович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів, голова комісії, члени комісії Місюра Людмила Антонівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер, Вадиський Ростислав Анатолійович, начальник відділу з питань земельних ресурсів, охорони природного середовища та комунальної власності. Бобрик Ірина Володимирівна, начальник відділу організаційно-кадрової та правової роботи, Сапожнік Марія Павлівна, начальник відділу Центр надання адміністративних послуг, Вижва Неоніла Володимирівна, начальник гуманітарного відділу, Павлович Анатолій Афанасійович, директор Павлівського ліцею, Сорока Олена Леонідівна, головний бухгалтер Павлівського ліцею. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію <clears throat> з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Логічно. Послідовність дій, відповідно, щодо передачі.
Так як заклад ліквідовується, то хочуть його забрати на баланс сільської ради.
Так. Питання зрозуміли, шановні колеги. Хто голосуємо?
Так.
Хто за те, щоб рекомендувати проект даного рішення на розгляд сесії? Хто за?
Так.
Дякую, одноголосно. Наступне питання про затвердження плану діяльності Павлівської сільської ради з підготовки проекту регуляторних актів на 2025 рік. Також слово надаємо для доповіді секретарю сільської ради Юріївні Фіть, будь ласка.
Я дуже коротко.
Угу.
Даний план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у нас затверджується щороку відповідно до законодавства про регуляторну політику, яке вимагає, щоб ми такі плани затверджували до 15 грудня. Цей план передбачає в майбутньому календарному році, якщо ми будемо вносити зміни до місцевих податків і зборів, їхніх підняття або зниження відсотків і сум, то відповідно для цих дій необхідно прийняти план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. В даний план входять, я б сказала, такі стандартні проекти рішень, як про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку, про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території сільської ради, про встановлення єдиного податку на території Павлівської сільської ради, про встановлення транспортного податку. Дані проекти рішень передбачені в цьому плані і в майбутньому для наповнення бюджету сільської ради, для сплати нашими мешканцями громади податків і зборів, які вони повинні сплачувати. Терміни виконання і підготовки цих проєктів рішень і виконання всієї процедури, яка вимагається законом про регуляторну політику, встановлено перший, другий квартал 2025 року. І, відповідно, виконавцями є відділ фінансів, відділ з питань земельних ресурсів по двох проектах, а по двох інших проектах відділ фінансів. Ну і хочу зазначити, що в нас станом на зараз діють рішення, прийняті по місцевих податках і зборах, прийняті в 2022 році. Вони в нас були прийняті безстроково і діють по тепер. Зміни до них ставок там чи відсотків не змінювалися, тому отак. А на наступний рік поживемо, побачимо. Можливо, будуть якісь бажання позиції депутатів чи сільської ради змінити. І для цього потрібно прийняти цей план. Але, зокрема, є Дуже багато інших питань, які можуть входити в план регуляторної політики, і цей план можна буде доповнювати протягом роботи.
Походу.
Так.
Зрозуміло. Буде запитання?
Немає.
Добре. Переходимо тоді до голосування щодо рекомендацій на розгляд сесії даного рішення. Хто за, будь ласка? Одноголосно. Наступне питання, переходимо в порядку денного, це про звернення Павлівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Слово надається секретарю сільської ради Ользі Фінті.
Так, даний проект рішення підготовлений для того, щоб показати, що українське суспільство об'єднане, органи місцевого самоврядування на чолі з депутатами підтримують план перемоги, який представив наш президент 16 жовтня, і який розміщений в ньому на президента України на офіційному сайті. Суть така, що просто зараз ради розглядають дане звернення, підтримують для національної об'єднаності і для заклику, щоб нас підтримували наші закордонні партнери для нашої якнайшвидшої перемоги.
Добрий день. А.
Даний план перемоги складається з 5 пунктів. Можливо, ви їх ознайомлювалися з ними і без проекту рішення, а так цікавило вас це питання. Перший пункт – це запрошення України в НАТО. За словами глави держави, факт запрошення України в НАТО може стати фундаментальним для миру і свідченням для російського диктатора, що його геополітичні розрахунки програшні. Для нас рішучість у питанні НАТО для України означає також неминучість євроінтеграції для України та безальтернативність демократії в Україні. Ну, це, тобто ми маємо бажання вступити в НАТО. Другий пункт – це оборона. У ньому йдеться про незворотне зміцнення української оборони проти агресора. Третій пункт – це стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Четвертий пункт – це стратегічний економічний потенціал. Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу.
Комісія трошечки.
Йдеться про природні ресурси та критично важливі метали ціною у трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графін та інші стратегічно цінні ресурси, які є значною перевагою у Конкуренції. П'ятий пункт – це безпековий. Він розрахований на післявоєнний час та передбачає у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил США, дислокованих у Європі, українськими підрозділами, які здобули реальний досвід сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Це я коротко. Ця інформація розміщена на сайті Офісу Президента, з нею також можна ознайомитися. Зазначу, що в даному плані перемоги є ще три пункти, які є засекречені, і суспільству вони не відомі, але в загальному ось таке. Головна ціль підтримки даного плану перемоги – це дійсно показати, що ми є об'єднані, ми підтримуємо президента і всі дивимося в одному напрямку і просимо, щоб наші партнери з-за кордону також представляли наші інтереси для якнайшвидшої перемоги нашої країни.
Хочеться, щоб нас почули, побачили, допомогли.
Так. Чи є потреба зачитувати вам проект рішення чи там звернення?
Зрештою, напевно, ні.
І ще єдине, що скажу,
Вони засекречені
даний проект рішення, значить, першим пунктом іде ухвалення звернення даного, другим пунктом направлення копії цієї до нашого партнера Гнивойславіце.
Угу. Доброго дня. Комісія ще трошки. Ще комісія трошки.
Третім пунктом є направити копії рішення до Офісу Президента, Верховної Ради та Міністерства закордонних справ. Це будуть дії виконуватися після прийняття розгляду цього звернення.
Угу.
І контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, прав людини, законності, депутатської діяльності та етики. Ну і, звичайно, звернення саме до дії.
Ну, зрештою, якщо немає зараз обговорення, будемо голосувати за рекомендацію для сесії. Будемо на сесії ще. Хто за те, щоб підтримати дане звернення і проект рішення на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Одноголосно. Так, наступне питання про звернення депутатів Павлівської сільської ради та до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам, працівників соціальної сфери культури, закладів дошкільної освіти. Слово надається секретарю сільської ради Ользі Єфімівні, будь ласка.
Так, я, якщо дозволите, дуже коротко.
Дуже коротко.
Від нашого депутата, нашого колеги, представника політичної партії «Європейська солідарність» Марчука Петра Афанасійовича надійшло звернення про розгляд проекту рішення на сесії про звернення депутатів Павлівської сільської ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам, працівникам соціальної сфери, культури, закладів дошкільної
Добрий день.
Так, по проекту рішення першим пунктом іде схвалити звернення депутатів Павлівської сільської ради, другим надіслати звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України, і третє – контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку, сфери послуг, освіти, культури, молоді, фізкультури та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. І, відповідно, є звернення. Чи варто вам його зачитувати, чи це вже вам депутати на сесії вам доповість.
Ні, вже на сесії також і депутати, ми теж ознайомлені.
Ну, але в загальному цю тему вже піднімали, да,
Неодноразово.
що заробітна плата педагогічних працівників потребує підтримки.
Не відповідає сучасним реаліям.
Так.
Так, Ольга Юріївна, я подивилася за.
Зрозуміло. Шановні колеги, у когось будуть якісь ще слова обговорення, будь ласка. Якщо ні, то прошу голосувати.
Звичайно, зважаючи на те, що ми в тій сфері працюємо, то тільки за, правда?
Ну, так, я думаю, що так, і напевно більше, можливо, і наша мала бути активність. З другої сторони, ще черговий раз доказує, що вчителі до останнього дотримуються так, не знати чого іноді, але стараються, щоб все було по-людськи і порядно.
Та, до речі, <laughs> я дуже здивувала, що Петро Афанасьович.
Отже, хто за, щоб рекомендувати на розгляд сільської ради сесії? Дякую. Одноголосно. І на завершення наше останнє питання нашої засідання комісії про затвердження порядку денного 45-ї чергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання. Будь ласка, Ольга Юріївна, вам слово для доповіді.
Порядок денний вам розданий, лише в ньому будуть зміни <clears throat> по таким питанням.
Так.
Буде одне питання виключене у зв'язку з тим, що не актуальне воно, скажімо так.
Угу.
І буде додано ось цих два звернення, які ми сьогодні розглянули в порядок денний, і питання про передачу закладу освіти з ліцею на Павлівську сільську раду. От, всі питання порядку денного пройшли обговорення, розгляд комісій. І все. Зараз на засідання.
А з громадськістю обговорювали, я маю на увазі школи долучення.
Ні, не цей, не обговорювали, ну, але дивіться, ну, будете задавати питання, я відповім на це питання, бо я так вам не доповім інформативно.
Ну, зрозуміло, то ясно.
В робочому порядку будемо спілкуватися і будемо.
От, три питання має додатися, звернення і по закладу освіти, і одне зміни. Так. Ну і, можливо, хтось колег ще якісь питання буде включати, не знаю.
Ну, ясно, це ж довго.
Але на даний момент така ситуація.
Зрозуміло. Шановні колеги, є в кожного проекти порядку денного, ознайомилися, почули, які будуть зміни. Прошу голосувати за, хто за рекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії. Дякую одноголосно. На цьому засідання нашої комісії оперативне, ефективне завершено. Всім дякую за роботу.
Зараз я виключу.
Так, можемо завершувати наш відеозапис історичний.
Так. Встигли, правда?